Доброчесність – це вибір людини діяти гідно та правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить.
Бути доброчесним – це також означає бути людяним, тобто розуміти емоції інших людей, співпереживати їм та діяти так, щоб допомогти й підтримати їх.
Якщо ти хочеш бути доброчесним, намагайся дотримувати слова та будь відповідальним.
Стався до всіх, хто поруч, із повагою.
Навчися робити вибір на користь доброчесності.